Petro Poroshenko сьогодні зустрівся з родиною загиблого генерал-майора Сергія Кульчицького. Вдові президент вручив грамоту про присвоєння її чоловікові звання Героя України і орден "Золота зірка". Ці відзнаки Кульчицькому присвоїли посмертно. Обставини загибелі генерала будуть ретельно розслідувані. Таке обіцяє президент. А на прикладі героїзму Сергія Кульчицького, справжнього бойового, а не кабінетного генерала, будуть виховувати майбутні покоління українських воїнів. Нагадаємо, генерал-майор Сергій Кульчицький загинув 29 травня під час антитерористичної операції на Сході. Він був на борту гелікоптера, який бойовики збили під Слов'янськом. Тоді загинули 12 військовослужбовців.
Наскільки важливо, коли генерал в атаку йде, не ховаючи за спини солдат і офіцерів. Перший, і це справжній герой, який це демонстрував в бою. В своїй інаугураційній промові я сказав, що я зроблю все можливе для того, щоб в Україні звання генерала асоціювалося з героєм, а не з корупціонером. І можу сказати, що перше, хто кореспондується, хто підходить, це шановний Сергій Петрович.